Ну, його таким помню. Футбол учив їх грати. Бігали.
Важко прощатись, напевне, в останній раз із тим, хто ріс просто на твоїх очах. Але пан Олександр прийшов, аби віддати останню шану Володимиру, якого знав десятки років змалечку. Каже, полеглий криворізький воїн ніколи не мав стосунку до армії, але після вторгнення Росії хотів стати на захист рідної країни якомога швидше.
Все є. Дочка, син. І жінкою жив теж, двоє дітей. Якраз жити почав. Хорошо, блин, і на тобі. Работал водителем, длинномер работал.
Віддати останню шану п'ятдесятип'ятирічному Володимиру Шматлаю прийшов і його сусід по будинку. Разом жили в одній багатоповерхівці на Дніпровському шосе. Чоловік каже, не дивлячись на відсутність досвіду армійського життя, одразу за повісткою прийшов до військкомату, а потім до лав Збройних сил України. Криворіжець потрапив до тридцять шостої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Був гранатометником.
Вместе играли в домино, в одном дворе жили. Плохого об этом человеке я вообще ничего не скажу. Добрый, отзывчивый. В октябре месяце, перед тем, как его забрали, мы еще сидели, поиграли в домино, пообщались, поговорили. Его забрали, и больше я его не видел. Під- Піду в пехоту, научат. Украину защищать надо.
Чорна звістка до родини Володимира надійшла менше тижня тому. Нашого земляка не стало сімнадцятого січня в околицях багатостраждального Бахмуту Донецької області. В одному з боїв з російськими окупантами він отримав поранення несумісні з життям. Під час церемонії прощання дружині полеглого армійця передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, а також медаль Довгинцівського району, мешканцем якого і був полеглий за Україну криворіжець.
Від імені міського голови та начальника військової адміністрації за мужність та героїзм нагороджується медаллю третьої ступені за заслуги перед містом.
Ой, ой, мій сонечко, мій любий. Ну.
Будь ласка, прийміть. Така, також медаль Довгинцівського району, гордість району. Будь ласка, прийміть від району.
Ой, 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 моє сонечко, мій любий, мій герой.
Опісля короткої панахиди всі присутні в останній раз попрощались із полеглим армійцем. Під звуки трикратних автоматних залпів почесної варти труну з тілом чоловіка поклали до могили. У військового залишилась вдовою дружина, діти та онуки. Своє останнє місце спочинку Володимир Шматлай знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища, поруч з іншими героїчними криворіжцями, які загинули зі зброєю в руках, захищаючи Україну від широкомасштабної агресії Росії. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.